Так, зараз відкриємо ближче і подивимось ось такий чудовий гарний комплект. У нього такі цікаві кольори, ось такий малюнок. Розмір його двоспальний євро, от саме цього, що на відео. Розмір простирадла двісті сорок на двісті шістдесят, підковдра двісті на двісті двадцять і чотири наволочки п'ятдесят на сімдесят. Зараз буду ближче показувати. Подивимось його, як він виглядає зблизька. Ось такі гарні яскраві кольори. Основа тут така, я б сказала, більше сірого кольору. Зараз покажу вам, яка внутрішня сторона підковдри. Ось така. Світла з таким а, візерунком. Так, дивіться, ось такі тут присутні кольори. Зараз ще покажу тут от. Ось дивимось. Це сатин, він щільний, такий шовковистий, м'який дуже. Зараз будемо розкривати, подивимось наволочки. Ось такі вони. Вони з воланом, ось такі кантики по бокам. Зараз покажу ближче шви. Дивимось, ось так вони якісно зроблено. Так, це такий сатин, на якому видно, от, як він переливається, м'який такий. Так, дивимось, наволочки на запах, як завжди, ось так. Тут ближче, ось тут, мені здається, дуже видно якість тканини. Так, ось так на запах. Тепер подивимось, ось так я її покажу вам близенько. Структура в неї ось така. Так, одна наволочка я вже показала, ось така ж сама друга з такими, з таким же самим малюночком. Далі. Далі в нас вже йдуть однотонні, не однотонні, а такі самі, як простирадло. Зараз я розкрию. Вони без воланів. Вже тут вона, воланів нема. Так. Такий приємний колір, гарний, ніжний такий. Так, і дивимося, що така ж сама четверта наволочка тут, і таке ж саме ось простирадло.